Від Луки Святого Євангелія читання. Як же йшла з ним народу превелика сила, він обернувся і до них мовив: Коли хтось приходить до мене і зненавидить свого батька й матір, жінку, дітей, братів, сестер, та ще й своє життя, той не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто б з вас, коли захоче збудувати башту, не сяде перше, не порахує видатків, чи має чим закінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не спроможеться скінчити, усі, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього, мовляв, цей чоловік узявся будувати та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, не сяде перше та не роздумає, чи може з 10 тисячами стати проти того, хто йде з 20 тисячами на нього. Коли ж не може, то як той, що далеко шле посольство й просить миру, так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль добра річ, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більше не придатна, її геть викидають. Хто має вуха слухати, нехай слухає. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.